Вітаю! Тепер поговоримо про акустичні процесори або акустичні ефекти цифрові, які використовуються для надання ефекту еха, реверберації і тому подібне. Отже, акустична обробка звуку в театрі використовується для надання художніх ефектів звучанню голосу чи інструменту. Цей ефект може використовуватись як характеристика місця дії, як розділення реальності та потойбіччя. В роботі з музикою акустична обробка використовується для гармонійного звучання всіх груп інструментів, ніби їх живе звучання в концертній залі. Частково може використовуватись для локалізації інструмента в міксі, розширити і пом'якшити звучання акустичного інструмента в міксі. Акустичні ефекти, як цифрова обробка звуку, це спеціальні пристрої або процесори, які використовуються для зміни та збагачення звучання акустичних інструментів чи голосу. Вони є такі: реверберація, делей, хорус, фленжер. Розберемо детально кожен по принципу дії. Делей повторює звук з певною затримкою, створюючи ефект луни. Це техніка обробки аудіосигналу, яка записує вхідний сигнал на носій інформації, а потім відтворює його через певний проміжок часу. Коли затримане відтворення змішується з живим аудіо, це створює ефект ехо, коли спочатку чути оригінальний звук, а потім затриманий звук. Затриманий сигнал може відтворюватися кілька разів або знову бути включений у запис, щоб створити звук повторюваного затухання ехо. Хорус створює враження багатшого хорного звучання шляхом накладання на звук його копії з невеликою зміною висоти тону і затримкою. Це модульований аудіоефект, що імітує багатозвучність, як у хорі або оркестрі, додаючи до оригінального сигналу його затримані та незначно зміщені за тональністю копії, які потім змішуються з оригіналом, створюючи насиченіший та об'ємніший звук. Фленжер дає характерний розтікаючий звук, схожий на звук реактивного двигуна. Це звуковий ефект, що створює відчуття пролітаючого звуку шляхом змішування оригінального сигналу з його затриманою копією, яка періодично змінює свою тривалість за допомогою осцилятора. Це досягається за рахунок затримки сигналу, зазвичай до 20 мілісекунд, а також застосування зворотного зв'язку, фідбеку, що підсилює ефект резонансу та створює характерні переходи або металевий звук. Реверберація створює ефект луни, додаючи природне відлуння. Прості алгоритми реверберації використовують зворотній зв'язок для розгалужених ліній підтримки, завдяки чому генерується велика кількість згасаючих повторень вихідного сигналу. Складніші алгоритми емулюють часову і частотну характеристику реальних приміщень. Ревербератори високого класу дозволяють регулювати багато параметрів, завдяки яким можна досягти заданий звуковий ефект. Демпінг – затухання.
Якщо в приміщенні, в якому поширюється звук, переважають тверді поверхні, хвіст реверберації буде звучати ясно і досить жорстко. М'які об'єкти в приміщенні, такі як килим, штори, а також аудиторія, спричиняють поглинання високих частот, внаслідок чого виникає тепліший, темніший звук реверберації. Приглушення високих низьких частот. Параметри окреслюють смугу частот, що проходять через реверберацію. Якщо ефект звучить занадто металево, зменшують рівень високих тонів, починаючи від 4-8 кГц. Багато ревербераторів, які цінують звукорежисери, ослаблюють частоти вище 5 кГц, тому вони не завжди потрібні для підтримки хорошого звуку. Приглушення низьких частот сприяє зменшенню бубнявого замуленого звуку. Наприклад, якщо у вихідному матеріалі є бас-гітара і барабани, що призводить до неприємного ефекту реверберації звуків низького регістру. Можна виставити цей параметр на частоти 100-200 Гц. Дифузія – розсіяння ранніх відбиттів. Цей параметр регулює щільність появи перших відбиттів. Його збільшення потовщує звучання реверберації. Зменшення розсіяння застосовують для вокалу і клавішних педалей. Відмінно підходить для ударних. У деяких програмах є можливість незалежної регуляції розсіяння для хвоста реверберації. Room size – величина приміщення. Якщо реверберація починає резонувати на звуках з певною частотою, зміна цього параметра може істотно поліпшити ситуацію. Час згасання. Цей параметр визначає, як довго тривають відбиття, поки вони не вичерпають своєї енергії. Pre-delay – ранні затримки. Затримка, з якою реверберація накладається на прямий звук. Деякі ревербератори надають можливість незалежно встановити час затримки першого відбиття і хвіст реверберацій. При моделюванні реального простору перші повинні бути коротшим, ніж друге. Збільшення початкової затримки створює враження більшого простору. Згасання високих низьких частот. Збільшення часу згасання високочастотних звуків не має аналогів серед природних реверберацій, але ефект може добре звучати, оскільки він підсилює форманти, що відповідають за читальність. Отже, на даний момент все по реверберації. Те, що я можу вам додати, сказати, як воно працює в театрі, в основному його використовують для ефектів, щоб передати глибину якусь, таємничість, щоб зімітувати печери. Delay можна додати якоїсь таємничості, глибини, значущості, коли додається і хол, і delay. Для вокалу, для голосу використовується широкий хол, тобто хол великого приміщення, імітація великого приміщення, і використовується plate, ну, тобто це хол маленької кімнати, що просто пом'якшує звучання прямого сигналу.
Цей хол також використовується до інструментів. Насправді все залежить від того, скільки ви його дасте. Можна дати більше, можна дати менше, і від цього теж змінюється ефект. Оскільки ми працюємо з поверненим сигналом, у вас є окремо фейдер ефектів, і ви ще окремо можете назначати через AUX групи, назначати, скільки ефекту має бути на вокалі. Наприклад, бо у вас є одна доріжка ефекту, і вона у вас назначена на кілька мікрофонів, але на одному мікрофоні його треба більше, на другому менше. Це й дозволяє через AUX-канали налаштувати такий рівень ефекту, який вам необхідний. Хорус в театрі використовують для того, щоб зробити голос страшнішим, наприклад, не для вокальних якихось історій, а більше для того, щоб показати якогось звіра і тому подібне. Тому хорус має чисто художнє застосування, дуже рідко використовується, щоб просто показати щось страшне і жахливе. На даний момент все. Дякую вам за увагу. Раджу вам також, якщо ви вже встановили собі Adobe Audition, там теж є можливість попрацювати з акустичними процесорами. Там є пресети, які ви можете покрутити, подивитися. На зображенні ви можете побачити, напевно, найкращий по візуалізації ревербератор, який я використовувала. Це ревербератор від Штейнберга в програмі Nuendo. Це монтажна програма для звуку. Вона більш складніша, вона більш професійніша, але в ній прекрасно показується візуалізація, як можна подовжити відбиття низьких частот, високих частот, room size, можна це все, коли ви крутите ручки, воно всі параметри змінюються, і ви можете наглядно подивитися, яка у вас буде реверберація. Багато ревербераторів є, і в них є візуалізація цього графіка хвоста, що ми розглядали в лекції по акустиці приміщень, яка легше дозволяє орієнтуватися в налаштуваннях ревербератора. Дякую вам за увагу. Переходимо до наступної лекції.